Привіт! Відносно нещодавно, тринадцятого листопада дві тисячі восьмого року, вчені НАСА опублікували прес-реліз, в якому підвели підсумки тривалих досліджень. Для отримання інформації вони використовували космічний телескоп Хаббл. Вони хотіли зробити зображення раніше недослідженої та порожньої області неба. Вони не очікували побачити щось екстраординарне, ба більше, їх очікування були зовсім мінімальними. Вони очікували побачити лише темне та порожнє зображення. І науковці навіть хотіли припинити це дослідження. Однак телескоп несподівано надав зображення планети, розташованої всього за двадцять п'ять світлових років від нас, яка обертається навколо зорі, яка вдвічі більша за наше Сонце. Це був перший раз, коли планету поза сонячною системою безпосередньо спостерігали через телескоп. І навіть незважаючи на те, що вони бачать на власні очі, науковці не могли повірити в те, що щойно виявили. Ніколи раніше в історії планети поза межами сонячної системи не були знайдені на основі прямих спостережень. До речі, реальна історія розповідає про те, що науковець, який виявив це, сказав, що у нього ледь не стався серцевий напад. На зображенні, яке було зроблено, видно зорю в центрі, тепер офіційно відомо як Фомальгаут, яка оточена величезними закрученими хмарами пилу та сміття, які в свою чергу оточені безперервним круглим поясом астероїдів. І серед цих мільйонів літаючих камінців, що розрізняються на отриманому зображенні, знаходиться планета, оточена справжньою таємницею. Колись названа Дагоном, ця планета, яку чітко видно на фото, насправді ніколи не існувала. Те, що ви зараз бачите, не що інше, як фантом планети, яка ніколи не існувала. Спробую здогадатись, яке запитання ви зараз задаєте мені. Так, стоп. Тобто як це? Так, планета є чи немає? Ні з чим подібним до цього моменту астрономія не стикалася. Що це може бути? Збій у матриці? Чи може хтось інший замішаний в цій містерії? Справді, куди може зникнути ціла планета? Це ж не голку заховати. У дві тисячі четвертому році НАСА вперше виявило Дагон, але щось здавалося не так із самого початку. Він поводився дуже дивно. Та й взагалі, згідно з тим, що ми знали про такі планети, як Дагон, які в два-три рази більші за Юпітер, але вони не повинні були сформуватися навколо такої молодої зорі, як Фомальгаут. Адже Фомальгауту всього максимум чотириста мільйонів років. Нашому Сонцю, для порівняння, приблизно чотири цілих шість десятих мільярдів років. Крім того, оскільки Фомальгаут оточений протопланетним диском із газового льоду та пилу, то перші планети, які з'являться навколо нього, мають бути перегрітими та світитися в інфрачервоному діапазоні. Замість цього Дагон випромінює ультрафіолетове світло. А ще ця планета була неймовірно сяючою. Її інтенсивність настільки сильна, що вона рідко спостерігається на екзопланетах, точніше ніколи не спостерігається.
Його дивовижна яскравість викликала численні запитання серед науковців. Але здебільшого вчені просто вважали, що наявність великої системи кілець, щось схоже на Сатурн, може покращити його відбиваючі властивості. Таким чином, посилюючи свою яскравість, захоплюючи та перенаправляючи більше сонячного світла. Більше того, дослідження показали, що Дагон взагалі трохи не від світу цього. Хоча насправді було невідомо, скільки часу йому потрібно, щоб здійснити одну подорож навколо батьківської зорі, але згідно з оцінками, швидкість руху планети продовжувала збільшуватися впродовж останніх тисячі семисот років. У ті перші роки після виявлення здавалося очевидним, що Дагон поводив себе так, як не повинна поводити себе, так би мовити, класична планета. Його незвичайні рухи та незрозумілий вигляд ніколи не припиняли дивувати дослідницьку групу. Однак через різні обмеження та зміну пріоритетів у науковому співтоваристві ресурси були перенаправлені на інші проекти, і відстеження Дагона, на жаль, призупинилося. Проте телескопу про це ніхто не сказав, і Хаббл протягом багатьох років продовжував знімати свої зображення. Ця перерва, яка тривала ціле десятиліття, припинилася в дві тисячі двадцятому році, коли НАСА прийняло рішення знову заглибитися в їхні архіви, і те, що вони там знайшли, залишило їх під серйозним враженням. Планета таємничим чином зникла ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Хоча в попередні роки об'єкт постійно реєструвався космічним телескопом Хаббл, починаючи з дві тисячі шостого року планета почала збільшуватися в розмірах і ставати тьмянішою, поки вона не вирішила остаточно добити вчених і просто зникнути. Ніби її ніколи і не існувало. Замість планети залишилася лише тотальна розгубленість і безліч питань без відповіді. Здавалося, що планета не просто зникла, що можна було б списати на похибки у спостереженнях, а вона скоріше ніби розвіялася. Поступово. Науковці зайшли в глухий кут. Усі ці події суперечили всьому, що вчені знали про екзопланети досі. Дослідникам довелося ще раз практично переглянути дані, щоб дійти нового радикального висновку, що планети Дагон ніколи не існувало, і замінити Дагон іншим об'єктом. Одна інтригуюча теорія, яка виникла щодо зникнення планети Дагон, полягала в тому, що це була планета Шахрай. Ця назва така собі калька з назви цікавих об'єктів зірок шахраїв, про які я розповідав в одному з минулих відео. Подивіться його обов'язково, але тільки після того, як завершите перегляд цього випуску. Отже, Дагон – це планета, яка блукала космосом, а не була постійним жителем його зоряної системи. Ця теорія припускає, що Дагон не був постійним жителем своєї зоряної системи і якимось чином, відокремившись дуже давно від своєї батьківської зорі, наважився проникнути в систему Фомальгаут. І саме тоді він захопив увагу астрономів, які миттєво відзначили його присутність. Але зрештою Дагон покинув систему Фомальгаут так само неочікувано, як з'явився.
Ця ідея про планету в русі, що звільнена від дії гравітації зорі, додала ще більше інтриги до вже існуючої таємниці. Які космічні сили направляли Дагон на його маршрут? Чи зустрічав він також інші зоряні системи на своєму шляху? Чи брав він участь у гравітаційних танцях, які змінили його курс? Коли вчені глибше занурюються у вивчення складної динаміки руху зоряної системи Фомальгаут, з'являється більш правдоподібне пояснення. Детальний аналіз гравітаційної взаємодії системи та наявного масивного диска уламків показав, що ймовірність того, що Дагон був невловимим мандрівником, була дуже малою. Складні гравітаційні сили зір і обмеження, накладені навколишнім диском уламків, суттєво перешкоджали здатності планети вільно блукати без гравітаційного впливу. І якби планета Дагон справді була планетою-шахрайкою, що перетинала систему Фомальгаут транзитом, вона залишила помітні сліди свого проходження в навколишньому диску уламків. Вони були б дуже схожі на сліди, утворені крилами літака у хмарах. І очевидно, що подібно до того, як ці сліди надають докази присутності та руху літака, астрономи очікують спостерігати характерні збурення або візерунки всередині диску уламків, спричинені взаємодією з Дагоном. Однак, незважаючи на ретельні дослідження, жодних істотних ознак таких порушень виявлено не було. Отже, саме відсутність помітних хлібних крихт викликає сумніви щодо гіпотези Дагона як мандрівної планети. Звідси наукове співтовариство, керуючись доказовими міркуваннями, було змушене дослідити альтернативні пояснення зникнення планети Дагон. Нова і найбільш вірогідна теорія, запропонована вченими, припускає, що об'єкт, який спочатку інтерпретували як екзопланету, був повільно розсіюваною хмарою пилу, яка утворилася в результаті масивного зіткнення двох астероїдів або зародків планет, кожен розміром приблизно двісті кілометрів. І насправді це відкриття ще більш дивовижне, тому що зіткнення двох малих небесних тіл неймовірно рідкісне. І це був щасливий квиток для вчених, ця можливість зафіксувати зображення зіткнення. Це було неймовірною удачею у величезному космосі, де відстані неймовірно великі. Такі зіткнення між небесними об'єктами відбуваються приблизно раз на двісті тисяч років. Не знаю, як вас, але мене це вражає. Зіткнення, мабуть, відбулося ще в дві тисячі четвертому році, коли телескоп Хаббл досліджував територію навколо Фомальгаута. Першим доказом цієї теорії є те, що з часом пил почав поширюватися, що пояснює збільшення розміру об'єкта. Другим доказом треба вважати зниження яскравості приблизно через ті самі причини.
А доказом номер три можна вважати своєрідну орбіту планети. Вже в лапках, звичайно. Адже саме таку орбіту за розрахунками повинна була мати хмара пилу, яка утворилася під час зіткнення. І ця низка неймовірних і конкретних доказів збентежила астрономів і надала необхідні відповіді. Але по світу вже почала свій рух прекрасна легенда про дивну та непередбачувану планету Дагон, яка не виглядає як планета і не рухається як планета, не обертається як планета навколо головної зорі та не має еліптичної орбіти як планета. Натомість вона рухається за траєкторією, яка зрештою відводить її далеко від зорі. Але насправді реальна історія ще більш надзвичайна подія, адже ми з вами змогли стати свідками та задокументувати цю подію, незважаючи на нікчемні астрономічні шанси це побачити. Отже, з'єднавши всі крапки та вивчивши накопичені докази, вчені остаточно дійшли висновку, що Дагон, який колись вважався екзопланетою, більше не повинен мати цей статус. В даний час вважається, що це пилова хмара Дагон, яка утворилася в результаті колосального зіткнення. Вона повинна охоплювати вражаючу площу в триста мільйонів кілометрів і складатися з крихітних частинок пилу розміром лише один мікрометр. Такі розміри перевершують масштаб будь-якої відомої планети. Але що цікаво, ця величезна за розміром, але крихітна за масою, відносно, звичайно, хмара пилу поступово зробила Дагон невидимим для телескопа Хаббл. Зникнення планети Дагон дає рідкісну можливість вивчити зіткнення планет, розкрити динаміку та наслідки. Комп'ютерне моделювання та спостереження показали, що потужні космічні зіткнення можуть перетворити небесні об'єкти на великі хмари дрібних частинок. Схожість між зіткненням Дагона та ранніми стадіями розвитку нашої сонячної системи також є значною. Аналізуючи ці залишки від зіткнень, їх склад, науковці отримують уявлення про процеси, які сформували наше космічне оточення декілька мільярдів років тому. Розсіяні частинки в зоряній системі Фомальгаут надають цінну інформацію про будівельні матеріали для планет і щодо умов, які сприяли їх формуванню. Ці знання покращують наше розуміння планетарних систем і стимулюють до дослідження позаземних світів. До речі, це не перший випадок, коли об'єкт у космосі зникає просто на очах. Подібна історія сталася з екзопланетою Альфа Центавра Бі Бі. У дві тисячі дванадцятому році астрономи Європейської південної обсерваторії виявили коливання частоти радіосигналів зорі Альфа Центавра Бі за допомогою точного спектрографа HARPS. Ці коливання могли бути спричинені лише гравітаційним тяжінням планети.
Цей революційний метод, відомий як доплерівська спектроскопія, є високонадійним і має похибку лише нуль цілих одна десята. Тобто постріл в молоко можливий лише один раз на тисячу влучань в десятку. Це відкриття викликало потужну сенсацію в науковому співтоваристві. Цей запал був ще більш підсилений тим фактом, що Альфа Центавра бі бі розташована лише за чотири з половиною світлових років від нашої сонячної системи. Це була найближча екзопланета. Астрономи виявили, що ця планета обертається навколо своєї зорі занадто близько і поза зоною потенційного життя. Температура поверхні досягає приблизно тисяча двісті градусів за Цельсієм, що майже в три рази вище, ніж на Венері. Вчені з нетерпінням намагалися розрахувати параметри орбіти знайденої планети, але перш ніж вони змогли це зробити, Альфа Центавра бі бі зникла в просторі. Через три роки після свого відкриття в дві тисячі п'ятнадцятому році. Повторно проаналізувавши дані, експерти з Оксфордського університету виявили, що коливання частоти, які спочатку вважалися доказом існування екзопланети, насправді були просто помилками в розрахунках. На секундочку відволічемося, тому що я хотів би вам нагадати, що однією з головних цілей цього каналу є поширення україномовного науково-популярного контенту на теренах Ютубу. Але для виконання цієї серйозної місії мені критично потрібна ваша підтримка. Тому попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. А якщо ви напишете коментар, то це ще більше мотивуватиме мене створювати цікавий контент. Ба більше, може ви вже задонатили на допомогу нашим захисникам і маєте можливість підтримати канал? Ласкаво прошу вас в опис до відео. І велика подяка тим, хто вже доєднався до спонсорства на Ютубі та меценатства на BuyMeACoffee та Патреоні, а також дякую за разові донати на Монобанку. А ми продовжимо розглядати ще більшу таємницю. Однак зникнення планети все одно не таке дивне, як таємниче зникнення повноцінної зорі. А ще й коли воно відбувається після того, як її ретельно вивчали протягом десяти років. З дві тисячі першого по дві тисячі одинадцятий роки численні астрономічні групи направляли свій погляд до яскравої блакитної змінної зорі, розташованої в карликовій галактиці під назвою пі ейч ел двісті дев'яносто три бі, розташованій на відстані сімдесят п'ять мільйонів світлових років від нас. Їхньою метою було розширити знання про те, як такі зорі закінчують своє життя. Ці сяючі блакитні зорі мають чіткий і, здавалося б, безпомилковий світловий підпис. Це колосальні надгіганти чи гіпергіганти, що балансують над прірвою їхніх життєвих циклів. Вони то вибухають надяскраво, то страждають від нестабільного випромінювання. Вони зазнають сильних спалахів і вивержень, які спричиняють різкі коливання як їхньої яскравості, так і спектральних характеристик. Під час цих драматичних епізодів в житті зорі яскравість може навіть подвоїтися.
Залишаючись прихильною до своєї природи сяючих блакитних змінних зір, наша таємнича зоря поводила себе дуже яскраво. Однак, коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році вчені направили потужний дуже великий телескоп Європейської південної обсерваторії на галактику пі ейч ел двісті дев'яносто три бі, зоря таємничим чином зникла. Ретельний аналіз даних, зібраних між дві тисячі одинадцятим та дві тисячі шістнадцятим роками, виявив тривожну правду, що після дві тисячі одинадцятого року зоря перестала бути видимою. На думку астрономів, з цього моменту існують лише два основних пояснення. По-перше, вірогідно, що зоря потьмяніла і ніби сховалася за розкиданим матеріалом, схожим на неоднорідну хмару пилу, яка, можливо, з'явилася через активність зірки серед зір червоного надгіганта Бетельгейзе, що відбулася пару років тому. За цим сценарієм наша таємнича зоря могла б продовжувати свої виверження, приховані за цим густим туманом газу та пилу, що зробили її просто невидимою для наших очей. Але в цій теорії є один недолік. Спостереження в інфрачервоному діапазоні, проведені в дві тисячі дев'ятому році, натякнули на те, що ця затемнена хмара повинна бути страшенно холодною, щоб залишатися непоміченою та настільки ефективно огортати зорю. Альтернативно, на основі певних моделей припускають, що яскрава блакитна змінна зоря, замість того, щоб пройти очікувану фазу наднової, взагалі пропустила це в прямому сенсі вибухове видовище і перетворилася на чорну діру, що повільно обертається. Ця гіпотеза була підтверджена у дві тисячі сімнадцятому році дослідженнями гігантської червоної зорі, яка також яскраво засвітилася перед раптовим зникненням у галактиці, розташованій за двадцять два мільйони світлових років від нас. Очевидно, що дослідники припустили, що ця зоря також пережила, так би мовити, невдалу стадію наднової перед своїм остаточним колапсом. Ґрунтуючись на цих висновках, команда припускає, що яскрава блакитна змінна зоря пі ейч ел двісті дев'яносто три бі перебувала в стані активного виверження між дві тисячі першим і дві тисячі одинадцятим роками, після чого вона зникла, або повністю пропустивши стадію наднової, або поки що затрималась у спробі ініціювати її. У більшості випадків зорі, що наближаються до своєї смерті, зазвичай помирають дуже яскраво, з піснями, танцями та дивовижним феєрверком, який вибухає вражаючою надновою, а потім перетворюються або на чорну діру, або на нейтронну зорю. Цю вибухову фазу легко помітити, але важко на неї натрапити. Адже вона часто триває всього декілька років. Але астрономи безсумнівно побачили б такий вибух, якби він дійсно стався з яскравою блакитною змінною зорею пі ейч ел двісті дев'яносто три бі.
Ця загадкова ситуація ставить під сумнів наше розуміння життя та смерті зір, змушуючи нас переглянути наші існуючі моделі. З наявною на даний момент інформацією, загадка зниклої зорі наразі залишається нерозгаданою. Яскрава блакитна змінна зоря нібито зверхньо залишає астрономам мотивацію для майбутніх досліджень з метою розкриття таємниці цієї загадки, без сумніву, космічного масштабу. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!